Розділ 6. Нью-Йорк. Понеділок, 7 вересня, 11:00. Приватний Боїнг 707-320 заходив на посадку в аеропорту Кеннеді, дочекавшись нарешті своєї черги на приземлення. Політ був довгим і втомливим, і Рис Вільямс змучився. За весь час польоту він як не намагався, так і не зміг заснути. На цьому літаку він часто літав із Семом Роффом і тепер постійно відчував його незриму присутність у ньому. Елізабет Рофф чекала на нього. У телеграмі зі Стамбула Ріс просто повідомив, що прилітає наступного дня. Він, звичайно, міг би повідомити їй по телефону про смерть батька, але вважав, що вона заслуговує на більшу повагу. Літак уже був на землі та підрулював до терміналу. Рис майже не мав багажу, і він швидко пройшов митний огляд. Зовні сіре тьмяне небо віщувало швидкі заморозки. Біля бокового виходу на нього чекав лімузин, щоб відвести на Лонг-Айленд до будинку Сема Роффа, де на нього чекала Елізабет. У дорозі Рис спробував відрепетирувати ті слова, які він скаже Елізабет, щоб хоч якось пом'якшити удар. Але тільки-но Елізабет відчинила вхідні двері, як усі раніше завчені слова миттю вилетіли в нього з голови. Щоразу, зустрічаючи Елізабет, Рис якби заново вражався її красі. Зовнішністю вона пішла в матір, успадкувавши від неї ті ж аристократичні риси, ті ж пекучі чорні очі, обрамлені довгими важкими віями. Шкіра її була білою і м'якою, волосся чорним, з відливом, тіло точеним і пружним. Одягнена вона була у кремового кольору шовкову блузку з відкритим коміром, плісовану сіру фланелеву спідницю та жовтовато-коричневі туфельки. У ній нічого не було від тієї незграбної маленької дівчинки, бридкого каченя, якого Рис уперше побачив 9 років тому. Вона перетворилася на красиву, розумну, серцеву і знаючу собі ціну жінку. Тепер вона посміхалася, радіючи з його приходу. Вона взяла його за руку і сказала: «Заходь, Рис», і повела його до оздобленої дубом бібліотеки. «Ти прилетів разом із Семом?» Тепер від гіркої правди не втекти. Рис набрав у груди більше повітря і сказав: «З Семом трапилося нещастя, Ліз». Він бачив, Як всі фарби миттєво зійшли з її обличчя, вона мовчки чекала, що він скаже далі. Він загинув. Вона стояла, не ворухнувшись. Коли нарешті заговорила, Рис ледь почув її слова. Що? Що сталося? У нас поки що немає подробиць. Вони йшли льодовиком, обірвалася мотузка. Він упав у прірву. Чи вдалося знайти? Вона заплющила очі, але відразу знову їх розплющила. Бездонну прірву. Її обличчя стало мертвенно-блідним. Рис сполошився. Тобі погано? Вона швидко посміхнулася і сказала: «Ні, все гаразд, дякую. Хочеш чаю чи чогось поїсти?» Він з подивом глянув на неї, спробував щось сказати, але потім збагнув, у чому річ. Вона була шокована і говорила, не розуміючи, що говорить. Очі її неприродно блищали, і на обличчі застигла поштива посмішка. «Сем був великий спортсмен», – сказала Елізабет. «Ви бачили його призи, адже він завжди був переможцем, так? Ви знаєте, що він уже піднімався на Монблан? Ліс. Так, звісно, ви знаєте. Ви самі, самі були там з ним, адже так, Рис?» Рис не заважав їй виговоритися, захистити себе барикадою слів від моменту, коли вона віч-навіч залишиться зі своїм горем. На якусь мить, поки слухав, його пам'ять швидко воскресила образ маленької, легко вразливої дівчинки, якою він побачив її вперше, надто чутливою і боязкою, щоб уміти захистити себе від жорстокої реальності. Зараз вона була в такому нервовому збудженні, так напружена і неприродно спокійна, і водночас така крихка і беззахисна, що Рис не витримав. «Дозволь, я викличу лікаря», – сказав він. «Ні, ні, зі мною все гаразд. Якщо ви не заперечуєте, я піду ляжу. Я, певне, трохи втомилася. Мені залишитись?» «Ні, дякую, не треба. Запевняю вас, у цьому немає потреби». Вона провела його до дверей, і коли він уже сідав у машину, раптом покликала: «Рис!» Він обернувся. «Дякую, що заїхали». О, Господи! Через багато годин після від'їзду Ріса Вільямса Елізабет Рофф, дивлячись у стелю, лежала на своєму ліжку і спостерігала за візерунками, що поступово змінювали одне одного, які неяскраве вересневе сонце малювало на стелі. І біль прийшов. Вона не прийняла заспокійливого, бо хотіла, щоб біль прийшов. Цим вона завдячує Сему.
Вона витримає його, бо була донькою, і вона залишилася нерухомо лежати, і лежала так весь день і всю ніч, думаючи ні про що, думаючи про все, згадуючи і знову переживаючи. Вона сміялася і плакала, і сама усвідомлювала, що перебуває у стані істерії. Але легше від цього не стало. Все одно ніхто її зараз не бачить і не чує. Серед ночі вона раптом відчула, що по-звірячому голодна. Пішла на кухню. Одного разу уплела величезний сендвіч і її відразу знудило. Але легше від цього не стало. Біль, що переповнював її, не вщухав. Думками вона помчала назад у роки, коли батько був ще живий. З вікна своєї спальні вона бачила, як встає сонце. Через деякий час у двері постукала одна зі служниць. Елізабет сказала, що їй нічого не треба. Раптом задзвонив телефон, і серце в неї радісно підстрибнуло. Це Сем! Але, згадавши, відсмикнула руку. Він ніколи не подзвонить їй. Вона ніколи не почує його голосу, ніколи не побачить його. Бездонна прірва. Бездонна. Елізабет лежала, і її омивали хвилі минулого. Вона згадувала, згадувала все, як було. Розділ 7. Народження Елізабет Роуани Роф ознаменувалося подвійною трагедією. Найменшою трагедією була смерть її матері під час пологів. Найбільшою трагедією було те, що Елізабет народилася дівчинкою. Протягом 9 місяців до того, як вона з'явилася на світ з утроби матері, вона була довгоочікуваною дитиною, спадкоємцем величезної імперії, мультимільярдного гіганта, концерну «Роф і сини». Дружина Сема Рофа, Патриція, до заміжжя була чорнявою, дивовижної краси дівчиною. Багато жінок прагнули вийти за Сема Рофа через його становище у суспільстві, через престиж називатися його дружиною, через його багатство. Патриція вийшла за нього заміж, бо покохала його. Це було найгіршою з причин, бо весілля для Сема Рофа було чимось схожим на комерційну угоду, і Патриція ідеально відповідала його задумам. У Сема не вистачало ні часу, ні бажання бути сімейною людиною. У його житті ні для чого не було місця, крім Рофа та синів. Фанатично відданий компанії, він вимагав від оточуючих того ж. Достоїнства Патриції визнавалися лише тією мірою, якою вони мали сприяти облагородженню образу компанії.
До того часу, як Патриція зрозуміла, куди привела її любов, було вже пізно. Сем визначив належну їй роль, і вона блискуче поралася з нею. Вона була чудовою господаркою, чудовою місіс Сем Роф. Вона не отримувала від нього жодного кохання, намість із часом навчилася платити йому тією ж монетою. Вона просто обслуговувала Сема, тобто фактично була такою ж службовою компанією, як остання секретарка. Її робочий день тривав рівно 24 години на добу. За першим покликом вона повинна була летіти туди, куди вказував їй Сем, розважати сильних світу цього, вміти в найкоротший термін організувати званий обід на сотню персон, накривши столи свіжими, хрусткими від крохмалю скатертинами. На них, переливаючись усіма кольорами веселки, стояв кришталь і тьмяно блищало георгіанське срібло. Патриція була одною з нерухомостей концерну, на яку не поширювалося право біржового обороту. Вона прагнула будь-що-будь залишатися красивою і вела спартанський спосіб життя. Вона мала чудову фігуру, одяг їй шили за ескізами Нореля в Нью-Йорку, Шанель у Парижі, Хартнела в Лондоні та молодої Сибіли Коннолі в Дубліні. Її коштовності спеціально створювалися для неї Шлумбергом та Булгарі. Життя її було розписане по хвилинах, безрадісне і порожнє. Коли вона завагітніла, все миттєво змінилося. Сем Роф був єдиним спадкоємцем чоловічої статі династії Рофів, і вона розуміла, як відчайдушно йому потрібний син. Тепер вона стала осередком його надії, королевою матір'ю, яка чекала на народження принца, який згодом успадкує все королівство. Коли Патрицію везли народжувати, він ніжно потис їй руку і сказав: «Дякую тобі». Через 30 хвилин вона померла від емболії, закупорки судин, і так і не дізналася, що не виправдала очікувань свого чоловіка. Сем Роф знайшов у своєму забитому діловими побаченнями та поїздками графіку час, щоб поховати дружину, і потім почав думати, що йому робити зі своєю новонародженою дівчинкою. Через тиждень після народження Елізабет була привезена додому і віддана під опіку няні, однієї з цілої серії нянь у її житті. Протягом перших 5 років Елізабет рідко бачила свого батька. Він був не більше, ніж розпливчаста пляма, незнайомець, який зрідка з'являвся і тут же безвісті зникав. Він був у постійних роз'їздах, і Елізабет служила йому незмінною перешкодою, яку доводилося возити з собою, як непотрібний багаж.
Один місяць Елізабет могла жити в їхньому будинку на Лонг-Айленді з кегельбаном, тенісним кортом, басейном та майданчиком для гри у сквош. За кілька тижнів чергова няня запаковувала її речі, і вона опинялася на їхній віллі в Біарріці. Там було 50 кімнат і 30 акрів великого парку навколо будинку, і Елізабет завжди не могли там знайти. Крім цього, Сем Рофф володів величезною двоповерховою квартирою, надбудованою на даху хмарочоса Бікман Плейс і віллею на Коста Смеральда на Сардинії. Елізабет побувала скрізь, переїжджаючи з квартири на віллу, з вілли в особняк і так далі. Фактично виросла серед цієї надмірної розкоші. Але вона завжди відчувала себе сторонньою, яка помилково потрапила на це красиве свято, влаштоване їй незнайомими і нелюблячими її людьми. Ставши старше, Елізабет зрозуміла, що означало бути донькою Сема Роффа, як і її мати. Вона стала духовною жертвою компанії. Вона не знала, що таке сімейне тепло, тому що в неї не було сім'ї, тільки платні замінники її та постать батька, що маячила на відстані, який зовсім нею не цікавився, оскільки був цілком зайнятий справами компанії. Патриція знайшла в собі сили примиритися зі своїм становищем, але для дитини це було суцільною тортурою. Елізабет відчувала себе непотрібною та нелюбою, розпачу її не було меж. Зрештою, вона у всьому звинуватила себе і спробувала будь-що-будь завоювати любов батька. Коли Елізабет пішла до школи, вона стала приносити з собою звідти різні вироби, зроблені в класі, дитячі малюнки, акварелі, кривобокі попільнички, і нікому до його приходу не давала до них доторкнутися, щоб він, побачивши їх, здивувався, зрадів і сказав: «Здорово, ти дуже талановита». Коли він повертався з чергової поїздки, вона приносила йому ці дари кохання, а він, неуважно дивлячись на них, говорив: «Художниці з тебе явно не вийде». Іноді, прокидаючись серед ночі, Елізабет спускалася вниз довгими гвинтовими сходами їхньої квартири на Бікман Плейс і, пройшовши величезну, схожу на печеру залу, із завмиранням серця, немов це було якесь святилище, вступала до кабінету батька.
То була його кімната, де він працював, підписував якісь важливі папери, керував світом. Елізабет підходила до його величезного, критого шкірою робочого столу і повільно гладила його. Потім сідала у крісло. Так вона почувалася ближче до батька. Перебуваючи там, де він бував, сидячи в тому ж кріслі, де сидів він, вона почувала себе його часткою. Подумки вона розмовляла з ним, і він зацікавлено слухав усе, що вона казала. Якось, коли Елізабет ось так сиділа в його кріслі, в кабінеті несподівано спалахнуло світло. На порозі стояв батько. Він побачив Елізабет, що сиділа біля столу, в тонкій нічній сорочці, і запитав: «Що ти тут робиш сама в темряві?» Він підхопив її на руки і поніс нагору в ліжко. І Елізабет всю ніч не стуляла очей, згадуючи в найдрібніших подробицях, як його руки притискали її до себе. Після цієї нагоди вона щоночі спускалася вниз і, сидячи в кабінеті, чекала, коли він прийде і віднесе її нагору. Але цього більше не повторилося. Ніхто ніколи не говорив з Елізабет про її матір, але у вітальні висів великий портрет Патриції на повний зріст. І Елізабет годинами могла дивитися на нього. Потім вона оберталася до дзеркала. Потвора! Зуби її були стягнуті пластинами, і вона виглядала, як лякало. Зрозуміло, чому батько не любить мене, думала Елізабет, чучела. У неї раптом прокинувся звірячий апетит, і вона почала швидко набирати вагу. Причина була смішною і простою. Якщо вона буде товстою і потворною, думала вона, ніхто не порівнятиме її з матір'ю. Коли Елізабет виповнилося 12 років, вона почала ходити до закритої приватної школи на Істсайд у Манхеттені. Її туди на розкішному Роллс-Ройсі привозив водій. Вона входила в клас і сиділа там мовчазно і похмуро, зайнята своїми думками, не звертаючи уваги на оточуючих. Вона ніколи не ставила запитань. Коли її питали, не знала, що відповідати. Вчителі невдовзі перестали звертати на неї увагу. Обговоривши між собою її поведінку, вони одностайно дійшли переконання, що вона найрозпещеніша дитина у світі. У конфіденційному річному звіті директорка вчитель Елізабет писала: «Нам так і не вдалося досягти якихось значних успіхів з Елізабет Рофф. Вона цурається своїх однолітків і не бере участі в класних заходах, але важко сказати, чи робить вона це тому, що не вважає докладати жодних зусиль, або тому, що не здатна виконувати жодних завдань. Вона гордовита і егоїстична. Якби не був її батько одним з основних благодійників школи, я б настійно рекомендувала негайно виключити її. Відстань між цим річним звітом і реальністю дорівнювала багатьом світловим рокам. Правдою ж було те, що Елізабет не мала броні, яка б надійно захистила її від жахливої самотності, що повністю поглинула її. Її переповнювало глибоке почуття своєї власної непотрібності, і вона боялася шукати собі друзів зі страху, що ті одразу зрозуміють, наскільки вона нікчемна та нелюба. Вона не була пихатою, вона була патологічно сором'язливою. Вона відчувала себе чужою в тому світі, де жив її батько. Вона відчувала себе чужою всюди та скрізь. Їй кортіло, що її привозять до школи на Роллс-Ройсі, оскільки навіяла собі, що не заслуговує на це. У класі вона знала відповіді на запитання, які ставили вчителі, але не сміла розкрити рота і цим звернути на себе увагу. Вона любила читати і вночі у ліжку, буквально ковтала книгу за книгою. Вона часто мріяла наяву. О, що то були за мрії! Ось вона з батьком у Парижі, і вони котять Булонським лісом в екіпажі, і він запрошує її до свого робочого кабінету, величезної зали, схожої на собор Святого Патрика. І люди повсякчас починають входити до нього з важливими паперами на підпис, а він їх проганяє, кажучи: «Ви що, не бачите, що я зайнятий? Я розмовляю зі своєю дочкою, Елізабет». Ось вони з батьком у Швейцарії ковзають на лижах униз схилом, холодний вітер обпалює їм обличчя, і раптом батько падає і скрикує від болю, бо зламав ногу. І вона каже: «Не турбуйся, тату, я подбаю про тебе». І вона стрімко мчить до лікарні і каже: «Швидко, мій батько зламав собі ногу». І відразу дюжина лікарів у білих халатах привозять його в операційну, і вона поряд із ним, біля його ліжка, і годує його з ложечки. Мабуть, все-таки він зламав собі руку, а не ногу. І в палату входить її мати. Якимось чином вона жива, і батько їй каже: «Патриція, я не можу тебе прийняти».
Або вони живуть на віллі на Сардинії, їх слуги покинули, і Елізабет власноруч готує йому обід. Він просить добавки після кожної страви та каже: «Ти готуєш набагато краще, ніж твоя мати». Сцени з батьком зазвичай завершувалися одним і тим самим епізодом. У передпокої лунав дзвінок, і в кімнату входив високий чоловік, набагато вищий за батька, і починав благати Елізабет вийти за нього заміж. А батько говорив: «Елізабет, будь ласка, не залишай мене, я не можу без тебе». З усіх будинків, в яких росла Елізабет, більше за все вона любила віллу на Сардинії. Вілла була не найбільшою з володінь Сема Рофа, але однією з найкрасивіших і найприємніших. Острів Сардинія сам собою манив її. Підперезаний скелями, він велично виступав із моря за 160 миль на південний захід від італійського берега. Чудова панорама гір, моря та зелених долин. Його величезні вулканічні скелі вийшли з глибин первозданного моря тисячі років тому. Берегова лінія плавним півколом йшла в невідомі далі, і Тирренське море блакитною облямівкою обступало його з усіх боків. Елізабет дихала і не могла надихатися особливими запахами острова, морських вітрів та лісів та жовто-білої макчіа, знаменитої квітки, запах якої так любив Наполеон. На острові вдосталь росли кущі корбекола, що доходили заввишки до 6 футів. Їхні ягоди на смак нагадували суницю, і кварцікас – величезні дуби, кору яких постачали на материк, де з неї робили пробки для винних пляшок. Вона любила слухати скелі, що співають, таємничі величезні валуни з прибитими в них наскрізь отворами. Коли дмухали вітри, скелі видавали страшний звук, наче хто плакав, ніби стогнали занапащені душі. Вітри. Елізабет знала їх всіх на пам'ять. Містраль і Поненте, Трамонтан і Грекате, і вітри зі сходу, і м'які вітри та люті вітри, і жахливий сироко, теплий вітер із Сахари. Вілла Рофов знаходилася на Коста Смеральда над Порто Черво, на вершині морської скелі, прихована заростями ялівцю та дикої з гіркими плодами сардинської оливи. Зверху відкривався чудовий краєвид на бухту, що розташовувалась глибоко внизу, і безладно розкидані навколо неї по зелених пагорбах, а штукатурені зовні кам'яні будинки найрізноманітніших, зібраних разом забарвлень. Картина, придумати яку може хіба що фантазія дитини.
Вілла також була кам'яною з внутрішніми перекриттями з величезних колод. Вона була побудована в кілька ярусів, з кожним з яких був свій балкон, а всередині камін. Прості дерев'яні столи і лавки, і м'які крісла. Вражало розмаїття картин у будинку, суміш французьких імпресіоністів, італійських майстрів і сардинських примітивістів. Найбільше в будинку Елізабет любила кімнату вежі з конусоподібним черепичним дахом. У кімнату з другого поверху вели вузькі сходи. Баштова кімната Сема служила кабінетом. Всередині неї стояли великий робочий стіл і крісло, що оберталося. Уздовж стін рядами вишикувалися книжкові шафи, на стінах висіли карти, які здебільшого належали до імперії Рофів. Двостулкові двері вели на маленький балкон, що нависав над прірвою, дивитися в яку Елізабет боялася, бо від страху в неї поморочилося в голові. Саме в цьому будинку в 13 років Елізабет виявила витоки своєї сім'ї і вперше у житті відчула, що зруйнувалася стіна самотності, що вона частка великого цілого. Все почалося того дня, коли вона знайшла книгу. Батько Елізабет поїхав у Олбію, і з нічев'я вона піднялася в баштову кімнату. Книги на полицях її не цікавили, оскільки вона давно вже з'ясувала, що це були книги з фармакології, фармакогнозії, міжнародних корпорацій та міжнародного права. Нудно та нецікаво. Деякі книги були раритетами і зберігалися під склом. Серед них були два томи латинською мовою, один під назвою «Кірка Інстанс», написаний у середині віків, інший називався «De Materia Medica». Так як у школі Елізабет навчала латинь, вона вирішила з цікавості переглянути один із цих томів і відкрила скло, щоб зняти його з полиці. За ним вона побачила ще один том. Елізабет взяла його, він був товстим, обтягнутим шкірою і без назви. Заінтригована Елізабет відкрила його і ніби відчинила двері в інший світ. Це була біографія її прапрадіда Семюеля Роффа, видана англійською мовою і надрукована окремо на пергаменті. На томі не було імені автора і не стояло жодної дати. Але Елізабет була впевнена, що книзі більше 100 років, оскільки більшість сторінок вицвіли, інші пожовтіли і потріскалися від старості. Але все це були дрібниці. Головним був зміст, історія, що давала життя портретам, які висіли на стіні внизу. Елізабет сотні разів проходила повз ці портрети, на яких були зображені чоловік і жінка, одягнені в старомодні костюми.
Чоловік був некрасивий, але в ньому відчувалася внутрішня сила і розум. У нього було світле волосся, слов'янське широкоскуле обличчя і гострі, ясно-блакитні очі. Жінка була красунею, темноволоса, з бездоганною шкірою та очима чорними, як смоль. На ній була біла шовкова сукня, плащ в накидку та парчовий корсаж, незнайомці, які нічого не означали для Елізабет. І ось тепер у вежі, коли Елізабет відкрила книгу і почала читати, Семюель і Терені ожили. Вона відчула, як час раптом потік назад, і вона разом із Семюелем і Теренією опинилась у краківському гетто 1853 року. І чим далі вона читала, тим більше дізнавалася про свого прапрадіда Семюеля, засновника Рофа і синів, невиправного романтика та авантюриста і вбивці.